27 липня 2025 року, у сьому неділю після П'ятидесятниці та в день пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона, у Свято-Пантелеймонівському чоловічому монастирі села Шипинці відбулося престольне свято, одне з найурочистіших у житті обителі. На запрошення єпископа Чернівецького і Буковинського Феогноста святкову божественну літургію очолив митрополит Івано-Франківський і Галицький Іоасаф у співслужінні архієпископа Вишгородського Агапіта, архієпископа Одеського і Балтського Афанасія та єпископа Феогноста. Їм співслужило численне духовенство єпархії. Братія монастиря, діти, паломники та гості зустріли владик із великою радістю, духовним піднесенням і благоговінням. Архімандрит Євгеній щиро привітав архієреїв і запросив очолити богослужіння. За літургією підносилися молитви за перемогу України, за наших воїнів, за мир і визволення від зла. У молитвах згадували також і всіх полеглих захисників, котрі віддали своє життя за майбутнє нашої свободи. На запричасному стиху архієпископ Агапіт звернувся до присутніх зі словом проповіді, розкривши образ святого Пантелеймона як приклад любові, жертовності та віри без страху. Богослужіння прикрасив спів молодіжного хору «Аксіос», а чимало вірян приступили до таїнств сповіді і святого причастя. Після літургії було звершено молебень перед ковчегом із мощами святого Пантелеймона. Ця святиня – особлива духовна опора для кожного, хто приходить у Шипинську обитель. Митрополит Іоасаф звернувся з пастирським словом, висловивши підтримку єпархії та благословення на духовне зростання. Архієпископ Агапіт передав обителі ікону Пресвятої Богородиці Вишгородської як дар християнської любові й молитви. Владика Феогност подякував усім – архіпастирям, братії, духовенству, владі, паломникам і кожному, хто розділив це святе торжество. З благословення блаженнішого митрополита Епіфанія активним вірянам були вручені церковні нагороди за служіння церкви і духовному відродженню краю. На завершення архієреї звершили чин освячення води біля монастирського джерела, окропили вірян, а пам'ятна світлина увінчала цей благословенний день. Дякуємо за перегляд. Хай милість святого Пантелеймона супроводжує всіх нас у здоров'ї, вірі та перемозі добра. Залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу!